Е, маю повідомити, ти, моя сестра зі мною буде знімати тиждень. Ну нічого. А поки я буду проходити Бімотепську пустелю. Так, ключ, ключ, ключ. Є, схопив. Олександр, тримайся. Що ж, що ж далі? Як завжди, як у пірата.
Арчо. Пс, пс. Підписуйте Артема. Підписуйте, підписники. Не забудьте підписати. Якщо ви не підписані, то ви не тручі, а якщо підписані, то ви сильно тручі.
До речі, напишіть в коментарях, кого є Скотт Баранвечір. Просто дуже цікаво.
Ой.
Нарешті.
Я тебе ще не помилила. Ой.
Нічого.
А воно росте зараз. Може росте.
Ано, я пішов, пішов в цей хід.
І підпишіться, не забудьте.
Так.
Хто дивиться і не підписаний, то без робоксів буде. Поняли?
До речі, хто у кого хто грає в Скотт Баранвечір? Напишіть в коментарях. Ой-ой-ой.
Це дуже легко.
Да. Головне. А? До речі, з прибранням вечора є дв- два бонусних рівня. Але треба пройти вулик.
Yes, no, два, нуль, два.
М.
Yes, no, нуль, три, нуль.
Ну, погнали. Такс.
Проходжу. Сорому знімати тут мене не буду.
Іц. О,
О чому, до речі, пробую.
страшно.
До речі, підпишіться, бо Артем дуже сильно старається зняти пару відео на день.
Ой, швидко, швидко. От. От ти ж. Швидко.
Ну що, може лишився оту на Мавчин канал?
Добре.
В коментарях.
Угу. Упс. Упс.
Залишишся оту на Мавчин?
Залишу.
Фух.
Так.
І перейдіть по ссылке на Мач, на Мавчин канал.
Так.
Якщо що, спойлер, вона там малює, тому будьте обережні.
Ні.
Якщо ви не любите малювати, то ви не переходьте. А якщо любите подивитися, як хтось малює, попросити щось, щоб не малювалося.
Тоді, мо... Тоді до мав мавки.
Да.
Швидко, швидко. Є.
Ви можете там поспілкуватись з Артемом мовча.
Швидко, швидко, швидко. О.
Артем, а якщо, наприклад, ти будеш вести стрім, то ти оча покажеш все?
М, Ні, я поки це своє показувати ніц не буду.
А чо? А нічого, що ти вже пару відео
Да, це було.
Ну тоді можеш показувати за оча.
Швидко. Є.
Представляю тупо вот этого.
Ага, так.
Ти просто стрімиш з лицем і до тебе мама заходить і до тебе пише: "А що це у нас тут з лицем знімає відео, а?"
Просто. Ой-ой-ой. Ха. Швидко. О.
А чому?
Да.
А чому?
Що?
А чому?
Що таке?
Го пограємось. А що ти проходиш?
Боса. Це.
А чи він дуже легко є?
Ага. Все.
Переміг.
До.
Дуже чому ти правда?
О, о, все, гробниця знищена. Добре, пішли. Пішли звільняти ти нашого друга.
Мене тобто?
Сендер, не хвилюйся.
Я, до речі, малюю, як ми з Артемом рятуємо дитинча.
До речі, до речі, хто хоче ще.
дев'яносто дев'ять.
Сама.
До речі, а в тебе буде майбутній канал?
Ні.
Ну.
Не буде ні одної.
Ех, жаль.
Ми не
Угу.
А хто не підписався, без роб... без робить залиш.
Ха-ха. Слушай, Бог.
Не підписався, без
Так, далі. Ну, давай.
А що ти наприклад, на п'ятий розділ, то давай я позначу всі зеленим кольором.
О. Не, спасибо.
Це означає, що тебе три зелених як було на спині.
Ой-ой-ой-ой. Оп, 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 оп.
А хто не підписався, без
Ого, крокодили. Встаньте.
Там поможеш?
Фу.
А, ні, не треба.
Давай, мен... Де ти, Менделін?
Хто не підписався, то не
Ага, де ти, Менделін?
підписався.
Шість медіа. Клас.
Ще?
Да.
Тобі ще ще треба врятувати два?
Нас. Да. Саме так. Так. Йдемо до наступного ведмедя. Фу. Погнали! Йоу! Все змінилось.
Мене, коротше, мені здається, що не будеш зніматися я тиждень в відео, або не будеш зніматися пів тижня.
Все.
Від пів тижня до тижня. До того думаю.
Гляньте, все змінилось до крихти.
Наверно, я не буду знімати або п'ять, або чотири, або навіть три дні.
Ха-ха. Ось крихти спосіб.
Тихо.
Дивись. Оп. Отак.
Отак.
Йоу. Ага. Ну все. Нумеробіс.
А чи тобі ще треба врятувати?
Ще останній мішка.
Де?
Зветься він Зефір.
А де? А де?
Ну там.
Заразу, Артем.
А я це обрізом.
Вон там?
Опс.
Апачу, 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 апачу. Ата, ата, апачу, апачу.
Єс. А то то треба пригатись. Ага.
О,
Мене я пройду. Пише. А ні, не.
давайте я проходжу.
Я, я подивлюсь.
А, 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 ні, ні, папа. То.
Попович, ты где?
Є!
Попович, вы где, парень? Ты снимаешь? Что на камеру?
Знімаю.
Ты можешь тупо, что тут водишь. Хе-хе! Хе-хе!
Ой.
Хе-хе!
Нектаринки.
Хе-хе!
Серії будовлі з <clears throat>
А ти за гроші не врятував?
Ні. Серії будовлі з янкового паперу за третій.
А що ти говориш?
Серія будівництва із ромашкового паперу за шість дев'яносто п'ять. І нектарини три дев'яносто дев'ять за кілограм. Іноземні
Тобі так на ногу на ногу. Дуже.
нектарини. Теско, для тебе, для сім'ї.
Хочу.
Ну, Теско, такий супермаркет. Ай! Ай! І та сади! Ай, я зажигай!
Зачем торт?
My birthday! Мені день народження!
Моє день народження.
Не так просто.
Моє день народження скоро.
До речі, раджу вам переглянути один канал, називається він Такава.
А ти не рушиш?
Ні. Тоді він був японським ютубером.
А зараз?
Тікток. Ну, а мабуть, він теж він англійський. Ми не зн... Я не знаю, коротше. Ну, ладно, погнали тоді. Не будемо говорити. Це про японців. А про наших... А про наших ведмедів. Так. Побираємо тут коїни.
А що це що таке косметики?
Феник.
Так?
Заражений.
Зараз.
Да, фіолетовим медом. До речі, хто не слідкував оновлення на дванадцять крапка нуль крапка чотири, то можете закачати таке оновлення, воно безкоштовне.
А
Можна його придбати.
на
Ну,
Ні, диви, на чорну кнопку, а на це.
А для чого?
Угу.
Що чотири чотири.
До речі. <coughs> Наша досягти версії дванадцять крапка чотири. Обов'язково підпишіться. Будемо продовжувати до другій частині.